Низці областей України була оголошена цієї ночі повітряна тривога. Знову ж таки, військові попереджали про ракетну небезпеку для цих регіонів. Також у повітряних силах заявили про ймовірні пуски крилатих ракет типу «Калібр» з акваторії Чорного моря. І пізніше військові повідомили про роботу ППО у Дніпропетровській області. Однак поки що деталей щодо її роботи немає. І протягом минулої доби вкотре ворог обстріляв прикордоння Сумщини. В області люди почули 171 вибух. Росіяни атакували 8 громад області. ОВА повідомляє, що внаслідок авіаудару було пошкоджено приватне домогосподарство. Російські військові в черговий раз атакували Херсонщину. Постраждала 71-річна жінка в Бургунці Тягинської громади. Як повідомили у місцевій ОВА, вона знаходилася на подвір'ї будинку і поранену доставили до лікарні. Тим часом на Донеччині у прифронтових районах залишаються 89 дітей. Їх планують евакуювати найближчими тижнями. Про це повідомив начальник ОВА Павло Кириленко. Наразі служби наполегливо працюють у Краматорському і Бахмутському районах. Для того, щоб батьки погодилися виїхати з дітьми, проводяться дуже складні умовляння.